При складанні високопродуктивного ПК багато хто шукає не просто оболонку для комплектуючих, а повноцінну основу з характером, з оригінальним дизайном, ефективною вентиляцією, скляними панелями, товстим металом і сучасним набором інтерфейсів. Такі корпуси зазвичай коштують недешево. Проте на фоні вартості топових компонентів ці витрати вже не здаються критичними. Саме на цю аудиторію й орієнтується бренд TRYX, націлений на преміальні, стильні і функціональні рішення для ентузіастів і професіоналів. Компанія доволі молода, тож у її асортименті поки що є лише пара корпусів, кілька РСО та вентиляторів. І все ж вона вже встигла привернути увагу спільноти завдяки нетривіальному дизайну, увазі до деталей і бажанню запропонувати продукти не як в усіх, що вирізняються з-поміж масових варіантів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся. Показовим прикладом такого підходу є корпус TRYX LUCA L70 White, який у магазині TELEMART.UA коштує близько 15 800 гривень або понад $360. І для такого чималого цінника є вагомі підстави від матеріалів і якості збірки до набору можливостей та загального враження від продукту. Про всі ці аспекти далі в огляді. Неординарність корпуса починається вже з коробки. На ній розміщено опис ключових особливостей пристрою та перелік його технічних характеристик. Тут також згадані Air-версії цього корпусу з двома 200-мм вентиляторами та перфорованою передньою панеллю. Водночас на тильній стороні упаковки можна знайти доволі кумедне заохочення – перетворити коробку на імпровізовану домівку для котика, достатньо лише зробити передбачений виріз. Сам пакунок важить понад 19 кг, тож транспортування навряд чи можна назвати простим. У комплекті з корпусом постачаються інструкція користувача, накладка на шахту блока живлення, а також органайзер із розкладеними по комірках стяжками, гвинтами, стійками та відповідною голівкою. Рішення охайне і справді зручне в роботі. Цей корпус доступний у чорному та білому виконаннях. До нас потрапив TRYX LUCA L70 White. Він отримав дві загартовані скляні панелі товщиною 3,4 мм, розташовані спереду та збоку.
Передня панель відкривається на завісах, що значно спрощує процес складання та забезпечує зручний доступ до внутрішніх компонентів. На ній розміщене маркування виробника, а в нижній частині основні інтерфейси та кнопки. Живлення з вбудованим індикатором, 3,5 мм аудіороз'єм, 4 порти USB 3.2 Gen 1 і один USB Type-C 3.2 Gen 2x2 з підтримкою Power Delivery потужністю до 60 Вт. З огляду на таке розташування роз'ємів, корпус явно орієнтований на встановлення на стільниці, а не під столом. Попри велику кількість скла, про ефективну вентиляцію також подбали. Значна частина верхньої панелі перфорована та прикрита сітчастим фільтром. Ще один цікавий елемент – алюмінієва ручка для транспортування з дзеркальним поліруванням і гравіюванням із назвою моделі корпусу. Панель кріпиться за допомогою магнітів, а під нею можна встановити радіатор RSO довжиною до 420 мм або до 3 120 чи 140 мм вентиляторів. У верхній частині тильної панелі передбачена виїмка для зручного перенесення корпусу. Нижче розташована шахта для блока живлення з декоративними вирізами, які за потреби можна прикрити комплектною заглушкою. Корпус TRYX LUCA L70 підтримує встановлення джерела формату ATX довжиною до 190 мм, тож сюди без проблем поміститься абсолютна більшість представлених на ринку моделей. Нижче є місце для встановлення 120 мм вентилятора, а для плат розширення передбачено 7 слотів із багаторазовими заглушками без перемичок. Поруч також розташований паз для демонтажу металевої боковини. Якщо ж користувачу не до вподоби верхнє розташування блока живлення, це не стане проблемою, адже його можна перемістити в нижню частину корпусу. Втім, таке компонування впливає на можливі варіанти встановлення вентиляторів та габаритної системи рідинного охолодження. Незалежно від того, що встановлено знизу, блок живлення до 3 120 мм або 140 мм вентиляторів чи радіатор RSO довжиною до 280-360 мм, приплив свіжого повітря залишатиметься достатнім. Це стало можливим завдяки X-подібним ніжкам із м'якими накладками, які підіймають корпус на 4 см над поверхнею. Тут також передбачено знімний пиловий фільтр. Для спрощення монтажу вентиляторів або радіатора тут використовується окрема рамка, яка фіксується лише одним фігурним гвинтом. Права алюмінієва боковина має товщину цілих 2 мм і кріпиться без використання гвинтів. Перфорація ближче до передньої панелі забезпечує проходження повітря від вентиляторів або радіатора, встановлених на піддоні. Своєю чергою, скляна панель отримала магнітну фіксацію та додатково притискається єдиним гвинтом із накатаною голівкою.
Корпус TRYX LUCA L70 розрахований на встановлення материнських плат форм-фактору eATX шириною до 280 мм, а також більш звичних ATX, Micro ATX і Mini ITX. Крім того, передбачена підтримка плат форматів ATX та Micro ATX із роз'ємами на звороті, що дозволяє зробити систему максимально акуратною та візуально привабливою. Для підведення кабелів до класичних плат також реалізовані отвори з силіконовими вставками. На додачу на піддоні встановлений кронштейн для підтримки габаритної відеокарти, що є доволі корисним з огляду на розміри та масу сучасних прискорювачів верхнього цінового сегмента. Поруч можна розмістити радіатор RSO довжиною до 420 мм або три вентилятори типу розміру 120 чи 140 мм. Водночас пиловий фільтр для цього місця не передбачений. Відкидна металева панель на звороті піддону прикриває канал для прокладання кабелів. Простору для цього тут більш ніж достатньо, а пара попередньо встановлених стяжок-липучок сприяє охайному кабель-менеджменту. До речі, кабелі від передньої панелі мають хороший запас довжини від 28 до 48 см. Крім того, на панелі дверцятах передбачені посадкові місця для встановлення трьох 2,5 дюймових SSD або HDD із використанням комплектних гвинтів. На ще одній відкидній панелі можна розмістити до 6 2,5 дюймових накопичувачів або ж по 2 3,5 і 2,5 дюймові носії. Для зручності користувача монтажні отвори відповідно промарковані. Загалом процес складання системи всередині TRYX LUCA L70 не викликає труднощів. Цьому сприяють великий внутрішній простір та відкидна передня панель. Корпус без проблем уміщує дуже габаритні компоненти: відеокарти довжиною до 460 мм, повітряні процесорні кулери висотою до 170 мм, а також згадані 420 мм радіатори RSO. Використання компонентів з ARGB підсвічуванням або вбудованими екранами робить систему ще більш ефектною та унікальною. До речі, чорні комплектуючі також напрочуд гармонійно виглядають у білосніжному інтер'єрі корпуса. Що ж до якості шасі, то металеві панелі виконані зі сталі та алюмінію і мають солідну товщину 1,1-1,2 мм. Завдяки цьому конструкція відзначається високою жорсткістю, а якість обробки заслуговує на найвищу оцінку. Ну що ж, настав час перевірити TRYX LUCA L70 на практиці. Для цього ми використовували наступну конфігурацію. При цьому вентилятори рідинної системи охолодження процесора, встановленої на піддоні корпусу, працювали на максимальній швидкості. У свою чергу пропелери відеокарти оберталися на рівні 70%.
Також у корпусі було встановлено ще 4 вентилятори, три 140 мм на 1800 обертів за хвилину на дні для забору прохолодного повітря та один 120 мм з 1500 обертів за хвилину на тильній панелі на видув. У FPU стрес-тест пакета AIDA 64 різниця в нагріванні компонентів порівняно з відкритим стендом сягала 3-6 градусів на користь останнього. У 3DMark Time Spy різниця в температурах процесора зменшилася до 1 градуса, тоді як для відеокарти вона навпаки зросла до 8. А от у стрес-тесті FurMark відставання корпуса вже становило 7-9 градусів, і це стало радше закономірністю, ніж винятком. Пояснюється це тим, що блок живлення було залишено у верхньому положенні, тоді як радіатор RSO встановили на шасі збоку. За такої конфігурації повітряні потоки всередині корпуса формуються не найоптимальнішим чином, що й могло вплинути на отримані температурні показники. Тож на практиці доцільно поєднувати вентилятори на дні на вдув із розміщенням радіатора RSO зверху, або ж доповнювати систему додатковими пропелерами на видув, аби досягти більш збалансованого повітрообміну. До речі, виробник також наводить власні дані щодо нагрівання компонентів при використанні конфігурації з Intel Core i7 13700K та GeForce RTX 4070 Ti. Корпус TRYX LUCA L70 White рішення відверто не дешеве і точно не для кожного, що прямо підкреслює цінник у 15 800 гривень. Втім, за ці кошти покупець отримує не просто чергову коробку для комплектуючих, а повноцінний преміальний продукт з оригінальною архітектурою як зовні, так і всередині. Товщина сталевих елементів шасі тут не менша 1,1 мм, а алюмінієвої боковини 2 мм. Тож вага корпусу понад 16 кг виглядає цілком закономірною. Окремо варто відзначити модульну конструкцію. Блок живлення можна розмістити як зверху, так і знизу, залежно від сценарію збірки та особистих уподобань користувача. Внутрішнього простору тут більш ніж достатньо. Підтримується встановлення від 7 до 9 накопичувачів, розміщених на двох внутрішніх дверцятах, 460 мм відеокарт та 170 мм повітряних процесорних кулерів. Можливості охолодження відповідають класу корпуса. Передбачений монтаж радіаторів RSO довжиною до 420 мм та до 9 вентиляторів одночасно. Додатковий плюс – 4-сантиметрові ніжки, які забезпечують стабільний приплив прохолодного повітря знизу. Виробник потурбувався і про візуальну складову. Так, дві скляні панелі дозволяють повністю продемонструвати наповнення системи, а підтримка материнських плат із роз'ємами на звороті допоможе зробити фінальну збірку максимально охайною.
Ну і завершую картину багатий набір інтерфейсів, зокрема USB 3.2 Gen 2x2 Type-C із підтримкою живлення потужністю до 60 Вт. Тож у підсумку TRYX LUCA L70 – це справді топовий корпус для ентузіастів, які цінують поєднання неординарного дизайну, інженерного підходу та свободи під час складання системи. Як гадаєте, багато поціновувачів знайде такий кейс? Чекаємо ваші враження і побажання у коментарях. Підтримайте також відео вподобайкою і не забудьте підписатися на канал, щоб не прогавити наступні огляди. Слава Україні!